Привіт! Ви на каналі KLUBOK GAMES. Сьогодні у нас гра про Nascar. Зараз я вам покажу свою машину. Та її відремонтую, щоб була як новенька. Це Dodge Charger Daytona, по-моєму. От. А зараз ми, ну, подивимося, як зовсім пілот, як Nascar ми з вами поїздимо. Ну, прям не дуже сильно, як Top Hat 5, це одна з найкрутіших ігор із фізикою. Але це телефон. Так у нас. Ну, це єдина гра про Nascar на телефон, яка йде. Це STOCK CAR Racing. Можете її скачати в Play Market чи в інтернеті, як вам зручно. Ну, я вибрав ну, тяжкий рівень, бо це моя улюблена карта. І від такої камери завжди, бо звук саме від цієї машини, ну, від Доджа нашого, ну, не дуже такий. Він чуть-чуть рипить, тому я люблю від такої камери кататись. Або давайте зробимо з салону. З салона краще буде. Реалістичніше, можна сказати. Від салону тяжче їздити, я вам скажу. Тож ми як пілот їдемо. Так, чуть підбили. Ми маємо перші їхати. У нас підбивається погано. А що як нас занесло? Так, обганяємо. Акуратно. Щоб не вийти з траси ще. Ну, майже як справжній Наскар, скажу вам. Так, вони відстаю вже. О, нас підбили. Чуть-чуть з траси вийшли, нічого страшного. Ми не здаємось, їдемо далі. Так. Швидше, швидше, потрібно всіх обганяти. Ми 14, бачите, спереді 13 світиться. Обганяємо. Раз, вже 12. Так, у нас є 5 кіл, щоб їх всіх обігнати. Да, а вже 3 лишилось. Так, обганяємо, доганяємо всіх. Газку. Пряма полоса, це моя улюблена карта. Вона одна з найлегших. І на ній можна розігнатись добре. Я, до речі, зробив кіна з тачок, а в мене ще Маквін. Я зараз на ньому літаю. На початку відео можна було побачити. Так, ми вже восьмі, нам потрібно перше місце, хоч призове якесь третє. Ого, як тримає позицію крепко. 14. Так, ми обходимо. <laughs> Дивіться, дві однакові машини. А я думаю, що ж не так? Ми її, напевно, доганяємо, бо воно бачу. Там також блакитний їде.
Ну, NASCAR це їздимо по кругу. Давайте їх доганяємо. Ну, щось вони без нас, видно, не можуть. Дивіться, моя копія. Ми доганяємо нашу копію. Раз, зразу двох. Так, останнє коло, бо білий прапор. Так, обганяємо. О, дивіться, ми 180 кілометрів їхали. Це третє місце. Все, ми на другому. А ні, ми третій, це він четвертий. Потрібно друге обігнати. Ну, ми займемо третє. Давайте доганяємо. Ну, дякую всім за перегляд. Ми зайняли з вами третє місце. Це також призове. Думаю, нормальний у нас такий виграш з вами вийшов. Дякую знов за перегляд. Всім ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім